Я сьогодні відкриваю свій канал YouTube на українській мові. І я дуже боялася цього моменту. Я чекала цього моменту 15 років. Я не знала, на якій мові вести YouTube канал, тому що українська — це не моя перша і не моя основна мова. І там, де я родилась, живу і проживаю зараз, ніхто не знає, що я спілкуюсь по-українськи. Так що це трішки мене мені спокійніше відкривати свій канал і проявлятися, тому що я дуже боюся, що мене хтось обсудить, осудить. Ай. Я й говорила, що моя перша мова — це не українська. Я буду старатися вивчити її разом з цим каналом. І я 15 років чекала цей момент. У мене є реально два айфони, у мене є 17 Pro Max, 16 Pro Max, тому що я думала, того року відкрию канал. У мене є відеокамера, окей. У мене є куча всього, щоб вести YouTube канал, щоб вести блог. І я цим не займалася, тому що я 15 років боялася, що скажуть про мене родичі, що скаже мама, що скаже батько, що скаже сусід, що скажуть однокласники, що скажуть одногрупники, що скажуть на роботі, що як вони узнають, що станеться, кінець світу, боже мій, все таке. І я сьогодні 10 грудня 2025 року, я відкриваю свій канал. Я цілу ніч не спала, тому що я думаю, боже, я за стільки років не реалізувалася, тому що я боюся жити своє життя, бо хтось там щось скаже. І так, я то подумала, окей, я боюся, окей, мені стидно, я переживаю, но а як я відкрию на українській мові, це ніхто не знає, що я українською розмовляю. Це буде взагалі експеримент для мене, тому що я не володію українською мовою ідеально, тому що я її ніколи не вчила. Тут для мене експеримент, тому що українська мова — це не моя основна і не моя перша мова, і я її ніколи не вчила. І в мене граматика дуже погана, і навіть лексика дуже погана, в мене набір слів немає на українській мові. Но я буду старатися. Я вже більш-менш практикую українську мову 4 роки, тому що я працювала в консульстві, і мені довелося вивчити <laughs> українську мову, але в мене не ідеальна. Я не знаю, що з цього вийде, і чи щось вийде, але я надіюся, що я побачу свою нову версію себе.
І дуже мені цікаво побачити, яка я на українській мові, яка я на українській версії, окей? Я не проживала ніколи на Україні. І я не знаю, кому навіть це відео попаде. <laughs> І хто ти, що ти дивишся це моє відео. Мені дуже цікаво, що з цим буде. Ой, Боже, дуже цікаво, у мене дуже велика, дуже багато емоцій позитивних з приводу цього нового проекту на YouTube-каналі українською мовою. Так що я не знаю, це вже друге відео, що я роблю за 15 минут, тому що я боюся щось так не сказати, щось так не передати. І я то думаю: боже, ти що переживаєш? Ти то переживала 15 років, не відкривала ніякий канал, тому що ти боялася, що тебе осудять, осудуть. Ой, то. І скритикують, і ще щось там. А зараз ти боїшся і навіть на українській мові, що тебе навіть ніхто не узнає в цій країні, де ти живеш ціле життя, що в тебе є YouTube канал, і ти ще боїшся чого? <laughs> Так що дуже мені цікаво, що з того вийде. Я дуже рада, що ти подивилася це відео. Подивилася чи подивився? Окей. І будемо бачити, що з того вийде. О, я хочу показати багато чого, хочу розказати багато чого, я хочу проявитися. Це буде дуже цікаво на кінець цього року почати цей YouTube канал і побачити, що станеться на другий рік. Тому що цей рік був дуже насищеним, дуже втомленим, тому що я дуже багато працювала цього року, дуже багато працювала. І в мене не було часу навіть просто навіть на друзів, не було часу просто на мене. Не то, щоб подумати, щоб якийсь YouTube канал відкривати, тому що було дуже втомлено. Я просиналася в 6, лягала спати в 10, я працювала від 8 до 8. Дуже багато стресу, дуже багато переживання, дуже багато відповідальності. Так що я залишила мою роботу 3 тижні назад і потім полетіла, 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 злетіла, поїхала літаком, <laughs> окей, в Таїланд. І я вернулася пару днів назад. І дуже буде інтересно. <laughs> Дуже інтересно дуже розказати про мене і про все, тому що я думаю, що я буду більш щира, більш відкрита, тому що ніхто З тих, що я знаю, знають, що я розмовляю українською. Так що це буде вообще <laughs> інтересно. Вообще, це українська мова, я надіюся. Дуже буде інтересно для мене, дуже цікаво, дуже інтересно, я навіть не знаю. Жаль, що в мене запас слів дуже маленький на українській мові. Ну, нічого справи. Гарного тобі дня!